До нас зараз приєднується помічник начальника загону, начальник прес-служби «Сталевого кордону» Іван Шевцов. Пане Іване, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бачимо по мапі Deep State просування ворога на Сумщині. На жаль, є у росіян успіхи. Розкажіть, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашого загону.
Взагалі, якщо говорити про ситуацію на державному кордоні з Російською Федерацією на Сумщині, тут обстановка досить напружена. Ворог продовжує постійно здійснювати обстріли, особливо останнім часом активно використовує каби, фактично кабами закидає усі прикордонні населені пункти, позиції сил оборони. Фактично близько ста, іноді більше кабів за добу прилітає по Сумщині. Також ворог наразі проводить активні дії на певних ділянках в напрямку Юнаківки і в напрямку Писарівки. Як буде в подальшому розвиватися події, будемо бачити, але на сьогоднішній день Сили оборони, підрозділи Державної прикордонної служби, які також на цій ділянці роблять усе для того, щоб стримати ворога і не дати йому можливість просунутись далі.
На вашій ділянці якими силами росіяни наступають і наскільки істотно мають перевагу?
Ділянка досить широка на різних напрямках по-різному. Якщо говорити безпосередньо про е, Курський напрямок, то е, там досить е, ворог накопичив досить велику кількість особового складу, техніки, але наразі просування здійснює маленькими групами по е, два-шість військовослужбовців, е, зазвичай на мотоциклах, квадроциклах або в пішому порядку, адже застосування важкої техніки на цій ділянці наразі неможливо.
Юнаківка, про яку ви згадали, я наскільки розумію, вона має суттєве значення для оборони Сумщини. У разі, якщо ворогу вдасться до неї просунутися, які це матиме наслідки, в чому її стратегічне значення?
Ну, будемо мати надію, що ми зробимо все можливе для того, щоб не вийти з Юнаківки, будемо боронити її всіма можливими силами і засобами. Чи вплине це якось на Суми, теж будемо бачити, але адже завести техніку навіть в ту саму Юнаківку ворог не зможе, адже уся техніка, яка наближається ближче до державного кордону, знищується ще на території Російської Федерації. І при будь-яких обставинах це не зміниться, адже там така особлива місцевість, що просунутися технікою там просто фізично неможливо. В дрони, так, можливо, дрони будуть долітати, адже, але в принципі і зараз на сьогоднішній день ми вже маємо дрони на оптоволокні, які можуть літати на сорок кілометрів і на сорок п'ять кілометрів, і фактично вже можна долітати до Сум. Також ви бачили вчорашній випадок обстрілу ер ес зе ве по місту Сум, тому Ворог буде і в подальшому намагатись здійснювати такі терористичні заходи.
Те, що я читала з приводу застосування ер ес зе ве по Сумах, то люди, які розуміються, пишуть про те, що росіяни давно могли це робити. Навіть з території Російської Федерації ер ес зе ве долітає до Сум з того ж Коренєвого. Але вони вирішили це зараз робити, тому що ну, це просто тактика терору. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Це дійсно тактика терору. Дійсно, ворог мав можливість і кабами по Сумам, і з такого ер ес зе ве типу, як він в минулий раз застосовував. Але це все ж таки терор. Там не було військових об'єктів, там не було військових людей, там були звичайні цивільні люди, які мирно мешкають в місті Суми. Це просто терористична організація під назвою Російська Федерація.
Ну, зараз наші люди, які дивляться цей ефір, дають відповідь на цей терор своїми донатами для сталевого кордону, для вашого загону. шістдесят п'ять тисяч гривень на дрони та реби вдалося зібрати. Ще кілька секунд, щоб просканувати, долучитися до цього збору просто зараз. Пане Іване, а вам величезне спасибі за те, що бороните Україну, за те, що сьогодні до нас долучилися. Це був Іван Шевцов, помічник начальника загону, начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».